Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, матусю, сонечко моє, така привична, звична. В моєму серці завжди ти і будеш в ньому вічно.
Найкраща в світі ти моя матуся, я твій синочок, я твоє дитя. За тебе я щовечора молюся і за здоров'я, і за твоє життя.
Ти пориш рено ненько, чого на світа не страшне, рівно в нас б'ється в нас серденько, хай тривога у мене.
Любов над нами сонцем світить. Ми гріємось в її теплі. Вклонімось вдячно мама, діти, низесенько аж до землі.
Зі святом весни, краси і любові. Хай, хай щастя і радість несе кожна мить. Всього у житті нехай буде доволі, на кожному кроці хай завжди щастить.
Бажаю миру і пісень, і щастячка дзвінкого. Бажаю мамі кожен день і, ща... і сонечко ясного.
Найкращу маму на, на весь світ зі, зі святом я вітаю. Матусю довгих-довгих літ і щастя я бажаю.
Господи, зберу у долони сріблясту росу, і, і рідній матусі я віднесу, дарую всю землю, млю ліса і моря, ти краща на світі, матуся моя.
А я бажаю нам всім ніколи не старіти, не підійматися нічим і сонечку радіти.
Тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.